3 роки тому, у лютому 2022 року, наше життя змінилося назавжди. Перед тим, як почалася війна, Україна була країною мрій, де радість та надія перепліталися з щоденними буднями. Це була держава, в якій діти сміялись, а родини збирались за святковими столами. Згадаємо, як ми мріяли про майбутнє, насолоджуючись простими радощами життя. Але в одну мить наше мирне небо затягнулося чорними хмарами. Сьогодні ми згадуємо, як все починалося, і вшановуємо тих, хто бореться за те, щоб повернути цю мирну реальність назад.
Як змінилось ваше життя з початком війни?
З початком війни нам всім було дуже страшно. Страшно за себе, за дітей, за життя. Завдяки нашим Збройним силам ми навчаємось, навчаються діти, працюємо і так далі живемо.
Дуже дякую вам. З початком війни доводилось вам використовувати психологічні вправи? Якщо так, то поділіться, які саме.
Так, звісно, доводилося у всіх людей, у мене також було така дуже стресова ситуація, і потрібно було себе якось рятувати від цього. Тому дуже дієві були це дихальні практики, це практики заземлення. Є така чудова техніка mindfulness. До речі, не лише коли людина отримує стрес, а для того, щоб почувати себе комфортно, дійсно ці практики дуже допомагають.
Що допомагає вам долати стрес у теперішній час?
Спілкування з друзями та відпочинок під музику.
Які зміни ви помітили у своєму оточенні після початку війни? Як люди почали допомагати один одному?
Можу зазначити, що є негативні і позитивні зміни. Серед негативних хочу зазначити, що люди, можливо, стали більш нервові, більш тривожні, може, в якихось ситуаціях, але також люди стали більш позитивні. В деяких ситуаціях також взаємодопомога, підтримка, згуртованість. Хочу відзначити таку зміну.
Як ви сприймаєте роль мистецтва в умовах війни? Чи вважаєте ви його важним для суспільства?
Мистецтво завжди відігравало велику роль, чи то війна, чи то мирні часи, але особливо важливу роль, на мою думку, мистецтво відіграє в часи війни. Ну, давайте пригадаємо хоча б війни, народжені війною. А давайте пригадаємо численні арт-проєкти на будинках, мурали, ну і тим паче література. Пророчі слова Тараса Шевченка «Борітеся, поборете» зараз взагалі стали девізом життя для кожного українця.
Як ви вважаєте, яку роль музика відіграє в підтримці морального духу людей під час війни?
Коли мені погано, коли в мене поганий настрій, то музика мені його покращує, підвищує мої емоції.
Які українські музиканти або гурти під час війни надихають вас та чому?
Власне, мене абсолютно надихають навіть не конкретні музиканти, а та кількість музики, якісної української музики, яка випускається. Особлива рекомендація від мене – це пісні групи «Пиріг і Батіг». Це дуже виглядає творчо, хоч і етно, але дуже модерно.
Що ви перше зробите після перемоги?
Дочекаю свого чоловіка, розцілую його і обійму.
Дякую.
Ваші побажання захисникам, які боронять нашу неньку Україну.
Я хочу побажати військовим скорішої перемоги, повернення додому в місця, де їх чекають. Нехай кожен українець та кожна українка пам'ятають, на що пішли військові для того, щоб ми прокидалися в щасливому сьогодні.
Цим відео ми показали, наскільки безмежна сила українського народу та його прагнення до миру.
Життя продовжується!